Ти що, в Черкаси перебрався?
Ну а що? Бачиш, нормально.
При костюмі, да, дивлюсь.
Ну,
Перезимував.
ну да.
Привіт у Гельмязов передай.
Гельмязов, привіт. Я вже в Гельмязов ніколи не їжджу, вже все, вже мені хана.
А що?
Ну, там одні малолетки обіжають, все, капець.
Ну а тут нормально ти на районі, да?
А тут Тут нормально, да.
Понятно. Наушнички дивлюсь у тебе.
Та то, це, трошки музику, це костюм купив внизу у підвалі.
Правильно, правильно.
Ну, а що робити?
Ну ладно, радий бачити тебе при здравії.
Ну, давай, вдачі тобі.
Щасливо.
Вдачі.
Ми поможемо.
Да. Саме головне, я вас <clears throat> хотів вас щось питати. Якщо можна, <laughs> будь ласка, ну, хоч 10 гривень. Я хочу трошки, ну,
Зробимо, зробимо, хорошо.
Будь ласка, ну, щас, А мелочь є?
Да, не питання, не питання. Ні, мелочі нема. Є десятка бумажняна.
Давай десятку, мені Да.
Всьо. Все.
Тому що я не приїжджаю у Гельмязов, бо мене у Гельмязов всі обіжають. За те, що я не приїду. Я тільки доїжджаю аж до Софіївки і назад розвертаюся. Вони мене дуже обіжають.
Понятно, понятно.
Малолетки.
Жалко, звісно. Ну, що ж, ти тут нормально пристроївся, то ото тут воно і в городі, грядок не треба.
Ну да, нормально. Да.
А де ти живеш?
Село Привітне.
Привітне.
Де то Пальмира.
А, то це ж Золотоніський район.
Ну да.
Ага, це ти тут просто навідуєшся на район, да?
Ні, ну я приїжджаю, то мусор виношу, убираю.
А, поняв, поняв.
Ну, і
В общем, без діла не сидиш.
Да.
Все. Зараз ми тобі червонець відстягнемо.